Друзі, моє всім вітання. Чергова капсула часу, мультиварка скороварка, моделька Redmond R M C P M сорок п'ять нуль сім. Отака її назва. Дана мультиварка була придбана за е, кошти як неробоча. Е, я надію, що ремонт вдасться. Ну, я вже її вмикав, то реакції ніякої, тобто вона взагалі не реагує. Дане відео буде е, зосереджено на аудиторії, яка дуже погано розуміється в електроніці. Тобто з найменшими зусиллями вміють тримати в руках отвертку, тому що тут більше нічого не буде потрібно, і зможуть е, знайти несправність. Тобто зрозуміло, що для професійних ремонтників це відео буде нецікаве. Тому, друзі, коментарі залишайте відповідні, тому що, повторюсь, що для звичайних людей, які хочуть зекономити, якщо вона коштує там беушна п'ятсот гривень, то зрозуміло, що ви віддасте на ремонт більше коштів потратите, ну, тобто собівартість не буде коштувати. Ну і перш ніж приступити до скороварки, тут бувають такі, друзі, банальні проблеми з ними. Ну, як правило, спрацьовує термозапобіжник, який знаходиться всередині скороварки. Але знаєте як, є така поговорка «горе від ума». Тобто, чим більше ви знаєте, тим для вас проблема може здаватися складнішою. Друзі, ну і відео про надійність мультиварок, скороварок. Все, що ми бачимо, це вся електроніка скороварки Redmond. Ну і тут практично немає чому ламатися. От так званий блок управління. Він же звичайний е, контактний часовий механізм, яким ви вставляєте час, тривалість часу, через який буде протікати струм по цих двох проводах. Тобто, якщо ви їх замкнете, наприклад, напряму, то можна готувати і так, але ви будете звичайними часами засікати час. Сама плата індикації, тобто, коли струм протікає, буде світити лампочка. Ну і самі реле, які будуть вмикатися по мірі того, як В самій чаші буде виникати певна температура. Ну, як правило, це сто двадцять градусів. І контакт буде від'єднувати сам тен. Ну і сам дублюючий. Коли у нас основний тен, ну, сам режим відключається, то дані скороварки, вони як так не відключаються повністю від мережі, вони будуть постійно гріти. Тобто вмикаєте в розетку, і вона постійно гріє. І одне з цих реле, воно якраз буде від'єднуватися, коли в чаші буде більше п'ятдесяти градусів температура зростати. І так постійно циклічно нагріває, відмикається, нагріває, відмикається. Отака в них принцип дії. Ну і, незважаючи на цю надійність, скороварка не подає ніяких признаків життя. Ну, тут я ще нічого не перевіряв, але я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнений, що проблема в цій детальці. Ось. Точніше, у цьому елементі. Це так званий термозапобіжник. От він в такому силіконовому кембрикові, для того, щоб не попала волога, ну і щоб температуру трішки згладити. Це не що інше, як запобіжник, який від'єднується, він є одноразовим і він від'єднується, коли температура досягає критичного значення. Тобто, коли, наприклад, в чаші мало води, і він відмикається. І, як правило, він в робочому стані повинен через себе проводити струм. Ну, і, друзі, він це робить.
Вот это поворот!
Тобто, значить, проблема не в ньому. Ну, а по великому рахунку тут, друзі, немає чому ламатися. Зараз будемо перевіряти інший елемент. Так. Це у нас термореле. Буває таке, що попадає волога і контакти загрязняються. Так, струм проводить. Так, і ще одне реле. І воно теж проводить струм. Ну, залишилося перевірити у нас сам механізм включення. У розімкнутому стані він проводить теж струм. Так. Ну, друзі, що у нас залишилося? Залишилося під'єднати всю систему і ввімкнути ще раз. Почнемо із звичайного шнура. Тут шнур у них специфічний, хто не знає дану модельку, вона, якщо ви вставляєте шнур в розетку, то вона постійно буде гріти. Тобто така у неї специфіка. І тому, ну, вона, тут електроніки дуже мало, тут тільки керування здійснюється таким регулятором. Ну, звичайний часовий механізм. Ну, тобто, Цей часовий механізм тільки для зручності, коли він автоматично вас покличе, там як дзвоночок спрацює. По великому рахунку, якби ви сюди просто клавішу поставили, як включення світла, то воно б теж працювало. Просто часовий зробили для зручності, щоб можна було від, відлік часу робити, коли ви готуєте якусь страву. Ну і повернемося до самого шнура. Дані модельки, для того, щоб її постійно не виключати з розетки, зробили такий зручний виключатель. Ну і, як правило, чим більше механізмів, тим вона менш надійна. Ну і почнемо із самого виключателя на самому шнурові. Ну, як перевірити? Вам потрібно для початку тільки тестер. Я думаю, що хлопці, які розуміються, ну, це зроблять. В кого його немає, то тут уже прийдеться якось, може, через лампочку, через батарейку, ну, робити якесь вимірювання. Ну, берете звичайний тестер, включаєте режим прозвонки діодів, ну і вмикаєте. Тобто один у нас контакт дзвониться. Так, включаємо інший. Ну і, друзі, те, що я вам казав, що інколи несправність буває банальною. Ну, як правило, чого не світить лампочка, можна зразу зривати проводку, а можна просто замінити згорівшу лампочку. Тобто починати треба з самого завжди дрібного. Ну, в даному випадку проблема в цій штуці. Вимикач. Зараз я розберу і подивимося, що там всередині. Ну, бачимо, що звичайний одноконтактний вимикач. Ну і як прозвонити. Ну, в кого немає тестера, я вам рекомендую. Це звичайний шнур із комп'ютера. Можете підкинути просто, якщо в комп'ютері він працює, а на скороварці не працює, то значить проблема в скороварці. Так. Ну і перевіряємо, у нас один контакт дзвонився. Так. Це у нас синій провід, а червоний провід у нас до вимикача дзвониться, після вимикача не дзвониться. Вимикаємо. До вимикача дзвониться, після вимикача не дзвониться. Тобто проблема в самій кнопочці. Ну, кнопочка розбирається дуже легко. Потрібно натиснути такі два язички спеціальні і надавити кнопочку вниз. Аналогічно з іншої сторони. І теж надавити вниз.
Так. п'ять ампер, двісті п'ятдесят вольт. Так. А тут десять. Ага, теж, бачите, тут шість ампер, двісті п'ятдесят вольт. З іншої сторони. А, теж шість ампер. шість ампер. Кнопочка називається Т вісімдесят п'ять. Ну, така, мені здається, вона якась універсальна. Hongju M R. Ну і питання, як її розібрати. Ну, я так думаю, що вона розбирається через сам вимикач, тому що корпус запаяний, контакти всередині. Тобто зараз я візьму ще інструмент. Перемістився на свій стіл. Ну і бачимо, що тут потрібно трішки деформувати, і кнопочка вийде. Ну, і інша сторона. Ну, друзі, бачите самі, що тут відбувається. Ну, бачите, про який там контакт може бути річ. Це ще всередині. Ну і сама контактна група. Це цей контакт. Тобто тут, ну, не може аж ніяк бути. Зараз це все чищу, мию, ну і продовжимо. Так, ну і, друзі, хто буде розбирати, зверніть увагу, які вони мають деталі. Сама клавіша, всередину вставляється пружинка, і на кінчику пружинка така, такий шарик. Ну і корпус із контактом, і інший контакт. Ну, тут, бачите, контакт темний. Ну і, друзі, для контактів я використовую така пилочка для ногтей. Це у кого жінка чи дівчина є, то попросіть використану, яка вже не справляється, вона ідеально підходить для таких частинок. Тобто тут надзвичайно м'яка поверхня, і вона прям дуже гарно шліфує контакт. Дивіться, як новий. Ну, якщо там поверхня добра, то тут не доліземо. Я думаю, що буде достатньо почистити, ну, чимось таким гострим, ну, в якості, звичайна відвертка.
Так, ну і яка в мене ще думка? Оця пружинка, звичайно, вона должна бути, ну, відповідно, підпружинена всередині. І із-за мазути вона, я так думаю, туди всередину дуже сильно влізла. І кулька, ну, провалювалася. Тобто вона не тисла на контакти відповідним чином. Тому я трішки цю пружинку, ну, хоча по ній не видно, що вона зменшилась. Я так, мабуть, її трішки розтягну. В кого? Ну, так без фанатизму, небагато. Трішки достатньо. Так, вставляєте сюди кульку. Так, ну і тут цікавий момент, що кулька ж відповідно вивалиться. Тому їй потрібно сюди трішки якоїсь консистентної смазочки. Солідол там чи літол. В кого нема, звичайний вазелін, там, ну, в медицині використовується. Ну, в мене під рукою звичайний оксолін. Це коли у нас простуда, вірус грипу ходить, то бажано використовувати для слизової оболонки носа. Ну, це як ми зробимо профілактику. Ну і сюди говориться. Тут основа вазелін, друзі. Для контактів абсолютно ніякої шкоди не буде. Так. Ну і тепер можна перевірити тестером, що у нас вийшло. Ну, монтуємо в корпус.
Тен нагрівся. Зараз спробуємо протестувати на звичайній воді. Поставив зараз е, звичайну воду для того, щоб пройшов цикл приготування. То зараз вже спрацював тиск, ну, тобто працює вона в штатному режимі. Ну, поки що зауважень немає по ній. Такий дрібний, друзі, ремонт. Дуже дрібний. Але на перших порах казали, що це складно. Друзі, ставимо лайк, підписуємось на канал, коментуйте. Я всі коментарі читаю. І залюбки з колегами, такими як я, ведемо дискусію. Мені це дуже цікаво. Цікаво спілкуватися з однодумцями. Так що, друзі, лайк, підписка. Ласкаво просимо на мій канал переглядати мої відео. На все добре.